На превеликий жаль, вчора відбулася масована ракетна атака Російської Федерації на нашу країну. І сьогодні ми ще хочемо черговий раз переконатися, що всі приміщення критичної інфраструктури повинні працювати в штатному режимі при будь-яких обставинах. Це пологовий будинок, це дитяча лікарня і це всі наші п'ять міських лікарень, які знаходяться на території нашого міста і обслуговують нашу територіальну громаду. Хочу всіх заспокоїти, всіх наших мешканців. Всі лікарні будуть працювати, що б не сталося, в штатному режимі. У нас до кожної лікарні під'єднаний отакий дизельний, бува бензиновий генератор. У кожній лікарні є запас дизельного пального. Кожна лікарня забезпечена всім необхідним: і водою, і ліками, і засобами гігієни, і харчуванням.
Пологовий будинок має три генератори. Один ось за моєю спиною, це бензиновий генератор на 30 кВт. І два ще генератори на 12 кВт, вони не ззовні розташовані, вони в приміщенні пологового будинку. І вони забезпечують безперебійну роботу пологового будинку в плані забезпечення електропостачання. Ми не переживаємо, вчора була досить така ситуація, перший раз вона така виникла, і ми працювали, в нас були і пологи, було шість жінок у пологах, і була одна операція ургентна, і ми забезпечені були електроенергією, і працював оцей генератор.
Дана система підключена до магістралі пологового будинку, і тепер в пологовому будинку не потрібно повністю купляти кисень, а вони його можуть, ну, так сказати, добувати самі.
Сьогодні-завтра ми вже повністю її будемо підключено, кисневу станцію, яка буде забезпечувати нас киснем в додаток до того, який кисень ми закуповуємо, а це ще ми будемо, киснева станція, вона виробляє його з повітря. Тобто це буде додатково, і на даний час це вкрай важливо.
Я хочу заспокоїти всіх тих дівчат, які збираються народжувати дітей. Пологовий будинок працює в штатному режимі, працює цілодобово. При будь-яких віялових відключеннях наш будинок буде пологовий працювати цілодобово.
Наразі в лікувальному закладі проводяться ремонтні роботи. Це наше підвальне приміщення під найпростіше укриття. Загалом буде зроблено, відремонтовано 350 квадратних метрів, буде замінена система вентиляції, буде замінена система електрозабезпечення, ну і відповідно всі облаштувальні роботи згідно вимог. Заклад забезпечений бензогенератором.
Вірніше сказати, дизель-генератором, який розрахований на 6 годин безперебійної роботи. Потім він потребує просто до заправки. Ми створили запас необхідного пального для того, щоб забезпечити заклад в звичайному режимі. Операційні, відділення гострого мозкового інсульту, відділення анестезіології з реанімації.